Здається, що в світі є якась каста людей, які ідеальні. Вони завжди показують своє життя, наче воно з картинки. У них сама краща сім'я, самі кращі дітки. І коли ви дивитесь на них, вам здається, що ви неповноцінні. Ви в собі сумніваєтесь, гальмуєте, все робите гірше. Але правда в тому, що ідеальних людей не існує. Усі ті, на кого ви дивитесь, вони теж бояться і теж другий раз не вірять в себе. Просто вони не розповідають про це в сторіс. Ви порівнюєте своє закулісся з їхньою вітриною. Ви бачите чужий успіх, але не бачите його ціну. Безсонні ночі, сумніви, спроби, які не вдалися, не спрацювали. А свій біль ви бачите повністю. І порівняння виходить з самого початку нечесним. Порівняння паралізує, знецінює, і тоді руки опускаються набагато швидше. Найчесніша точка відліку – це вчорашній день. Моє вчора з моїм сьогодні. Оце справжні маркери зростання. Розуміння цього, воно змінює ваше сприйняття успіху.